Доброго дня! З вами Катерина Поляруш і це рубрика «Уроки мистецтва». І сьогодні ми створимо малюнок на склі. Ось ми намалювали наш підготовчий малюнок олівцем, контуром. Нам обов'язково треба прослідкувати, щоб в нашому малюнку були замкнені лінії. Якщо у нас буде десь незамкнений контур, то може потім ця фарба перетікати в інший колір. Ми кріпимо наш ескіз за допомогою двостороннього скотча. Беремо наше скло і його прикладаємо зверху на малюнок. Потім нам треба знежирити скло. Я протираю спиртом, тому що у нас має бути чиста поверхня, на якій ми будемо малювати. І тепер ми можемо приступати до того, щоб обводити ті лінії, які ми намалювали олівцем, контуром. Краще починати зверху, для того, щоб потім ті елементи, які знаходяться знизу, ми їх не задівали, не змазали випадково рукою. Ще в нас може бути такий момент, коли ми контуром десь намалювали не так лінію або не там, або в нас вона трошки не вийшла, ми можемо спокійно її прибрати за допомогою ватної палички. Якщо нам важко обвести якісь елементи відразу, які поряд знаходяться один біля одного, ми можемо їх обвести зараз, щось залишити на потім, наприклад, через хвилин 10-15, коли підсохне наш перший шар. Коли ми обвели всі лінії на нашому малюнку контуром, ми залишаємо його сохнути як мінімум на 20 хвилин. А взагалі виробник зазначає, що повністю контур висихає за декілька годин. Тому якщо у вас є час, ви можете, звичайно, його залишити на довше. Коли наш контур підсох, ми можемо починати розфарбовувати фарбою. Почнемо ми розфарбовувати наш малюнок зверху. Так як у нас вгорі знаходиться небо, тому ми беремо блакитну фарбу і починаємо згори. У мене два блакитних кольори, один світліший, один темніший. Беремо пензлик і наносимо фарбу на скло. Нам варто не жаліти фарбу, тому що вона має трошечки розпливатися сама по собі. Тобто, якщо ми будемо її класти дуже мало, то у нас такого ефекту не вийде. І так ми поетапно зафарбовуємо різними кольорами наші елементи малюнку. Якщо в нас є час, то, звичайно, нам краще зафарбувати щось одним кольором, залишити його підсихати, потім іншим. Вітражна фарба повністю висихає за 48 годин, але, в принципі, за добу вона вже має вигляд як повністю сухої роботи. Ми залишаємо підсихати наш вітраж. Коли він повністю висохне, ми можемо його оформити в раму і прикрасити ним свій інтер'єр.